Привіт, друже! Я рада вітати тебе! І сьогодні я пропоную тобі піти разом зі мною в мандрівку до весняного лісу. А до кого ми з тобою відправимось, спробуй відгадати загадку. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Хто це? Так, звісно, це ведмедик. Ось до нашого такого ведмедика ми сьогодні з тобою відправимось. Але спершу ми повинні допомогти його лісовим друзям. А кому ми сьогодні спочатку допоможемо, послухай ще одну загадку. Сірий кожушок, пара довгих вушок. Сірий побігайчик, а зоветься? Ну, звісно ж, зайчик. А де наш зайчик? Де наш зайчик? Ой, ось і зайчик. Такий він сердитий. Я навіть сказала б, що він злий. Я щось боюся цьому зайчику допомагати. Давай спробуємо знайти іншого. О, це вже кращий зайчик. Подивись, який він добрий. Саме йому ми сьогодні з тобою допоможемо. Отже, першому ми з тобою будемо допомагати зайчику-побігайчику. А ти знаєш, як звати дитинча зайчика? Так, зайченя. А які вони за розміром? Давай порівняємо. Зайчик великий, зайченя маленьке. Зайчик і зайченятко бігли додому і розсипали свої морквинки. Які тут за розміром морквинки? Велика і маленькі. Давай допоможемо нашим друзям позбирати їх. Які морквинки для зайчика? Так, вірно, велика. А які для зайченятка? Так, вірно, маленькі. А скільки великих морквинок? Одна. А маленьких скільки морквинок? Багато. А тепер допоможемо цим тваринкам дістатися додому. Хто живе під великою ялинкою? Так, зайчик.
А під маленькими? Зайченятко. Скільки великих ялинок в нас? Так, вірно, одна. А маленьких? Багато. Ти молодець. Зайчик з маленьким зайченятком дуже тобі дякує. Малята, пропоную зробити пальчикову гімнастику разом з їжачком. Отож, повторюйте за мною. Їжачок маленький змерз і згорнувся у клубочок. Сонце їжачка зігріло і розпрямився клубочок. Давайте ще раз повторимо. Виставляйте свої долоньки. Їжачок маленький змерз і згорнувся у клубочок. Сонце їжачка зігріло і розпрямився клубочок. Ось нарешті ми разом з їжачком і прийшли до ведмедика. Ще й гостинчик їжачок приніс ведмедику гарненьке яблучко. Подивись, будь ласка, і скажи, який ведмедик за розміром від їжачка? Вірно, великий. А їжачок від ведмедика? Так, маленький. Як добре друзям бути разом. Тепер ведмедику не буде сумно одному. Ось ми з тобою справилися з усіма завданнями. Давай з тобою пригадаємо, де ми сьогодні мандрували. Так, звичайно, весняним лісом. А кого ми з тобою зустріли? Ну, вірно, зайченят, їжачка, ведмедика. Тобі сподобалося мандрувати? І мені дуже сподобалося. Давай скажемо нашим друзям до побачення.